Ми з України. ІсторіяОднієїПісні. Сьогодні розповім вам про одну лемківську пісню, яку своєю вважають і словаки.
Кедь ми пришла карта на роковац, став я свого неня дошиковац. Неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну.
Усю родину моєї мами у 1945-му вивезли з Лемківщини у Радянський Союз, тож пісню цю я часто чула і не сумніваюся, це саме лемківська пісня. Так, у цьому сенсі я упереджена. Лемки жили на території Словаччини, тож словаки могли і підслухати. Пісня насправді народна, і появу пісні фольклористи датують часами Австро-Угорської імперії. Відомо, що її співали українські січові стрільці у 1914-му в часи Першої світової.
Кедь ми пришла карта нароковать, став я музикантів просить і благать. Гей ви, музиканти, заграйте ми чардаш, а я си погулям от останній раз.
Це було виконання оперного співака та викладача Львівської музичної академії Богдана Косопуда. А ось словацька версія пісні від гурту «Плавуховці».
Keď mi prišla karta narukovať, dal som si muziku došikovať. Páni muzikanti, zahrajte mi čardáš, 1. októbra rukovať mám.
Вперше пісню зафіксували у друкованому варіанті у 1922-му. Пісня увійшла в збірник воєнних пісень «Сурма», виданий у Львові. У 1935-му, через 13 років, пісню надрукували у збірнику «Лемковські народні співанки», який вийшов у Канаді.
Гей, ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, на яси погулям в той останній раз.
Це було виконання Євгена Маляревського. Попри усі версії сюжету пісні один. Молодому чоловікові випадає йти у військо. Він не дуже хоче і натякає батькові, щоб той ішов служити замість нього. Юнак каже, що за ним будуть плакати аж троє дівчат. Колишня дівчина, буде плакати його сваха і буде плакати та, яка від нього вагітна, тобто дитя носить, або за іншою версією перстень носить, тобто наречена. До речі, вперше у кіно ця пісня прозвучала ще у 1968 році у виконанні Івана Миколайчука. Співав він її у стрічці «Аничка».
Кедь прийшла ми карта нароковать. Став я музиченьків просити благать.
Треба музиків гарних запросити на весілля.
Гей ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, най се потанцюю.
Цей остатний раз.
Цікаве є ще хорове виконання цієї пісні. Це було виконання чоловічого хору «Боян». Поза тим, найпопулярнішою є таки версія Тараса Чубая з альбому «Наші партизани». Її і прослухаємо зараз у повній версії.
Кедь ми пришла карта на роковац, став я свого неня дошиковац. Неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну. Неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну. Кедь ми пришла карта на роковац, став я музиченьків дошиковац. Гей, ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, на я си погулям в тот молодий час. Гей, ви, музиченьки, заграйте ми чардаш, на я си погулям в тот остатній раз. Стали музиченьки чардаш грати, стали мися сльози з очей ляти. Ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лем за мною заплачуть три дівчатка. Ніхто не заплаче, ні отець, ні матка, лем за мною заплачуть три дівчатка. А jedna заплаче, бо я її брат, а друга заплаче, бо я її сват, а третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона від мене перші Носить, а третя заплаче, бо плакати мусить, бо вона від мене перший носить. Кедь ми пришла карта нароковац, став я свого неня дошиковац. Неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну. Неню ж ти мій неню, вчинь ми таку волю, йди за мене служить на ту войну.